Ну, я хочу сказати, що це досвід не тільки для футбольного клубу «Кривбас», це досвід для всіх клубів У П Л, тому що це вперше, коли е, трансляція була в YouTube і була безкоштовною. І е, чесно скажу, що мені багато людей, і це і е, президенти, і керівники клубів писали мені, і е, казали, що круто, така кількість глядачів, це вже там більше, ніж е, цей матч дивилися на е, тому ж там Мегого, да, в загальних на, на інших... Е, на інших е, платформах, де це можна було робити. Так от, ну, вважаю, що це вже позитив. Пробувати щось нове – це дуже гарно. Ми маємо таку можливість, ми в таких умовах живемо, що якщо ми не будемо експериментувати, якщо ми не будемо пристосовуватись до цих умов, то ну, від цього немає розвитку. Стосовно, ну, так випало, вирішили, що, мабуть, серед цієї медіаслужби в мене найбільший досвід в плані проведення якихось заходів, то я пішов в кадр, готувався до цієї трансляції. В кадрі я проводив, це не студія була, це пряме включення, тому що студія – це трошки інше, це обговорення з експертами. А тут було більше формат такого інтерв'ю, спілкування і активності, щоб люди залишалися з нами. Ось, мені здається, що найголовнішою нашою перемогою буде, якщо ми е, зберемо той мільйон, який ми анонсували. Тому, користуючись можливістю, я закликаю всіх переходити на наші соціальні мережі, там є завжди посилання, переходьте, донатьте. Я думаю, що і тут в коментарях ми напишемо цей, е, цю банку. Наша мета – мільйон, потрошку ми його зберемо. І е, завдяки і цим дронам, і взагалі нашим хлопцям з З С У ми переможемо цих клятих орків.
Скажіть ще, будь ласка, чому рішення транслювати на своєму YouTube-каналі прийняв Кривбас? Чим це зумовлено? Чи це е, і які варіанти розглядалися ще? Адже ми знаємо, що Рух створив У П Л Т В і запросив, є Мегого, від якого відмовилися, да, і варіант самим транслювати. Чим це зумовлено?
Е, дивіться, ми е, не треба робити там ворога з Мегого чи робити ворога там о, з Руху, що вони створили своє. Е, дивіться, у всіх є певні побажання стосовно так, як повинен виглядати е, цей єдиний пул. Єдине побажання, яке сходиться, те, щоб він був дійсно незалежним. На жаль, нам наразі ми не можемо так сказати про е, всі ті платформи, які є. Да? Тобто е, все одно від когось це залежить, ця трансляція, певні нюанси. Е, ми не залишаємо пул, пул, ми не залишали, ми продовжуємо в ньому бути, будемо обговорювати і будемо створювати ось цей єдиний майданчик, на якому буде е, виготовлятися продукт і транслюватися. Як, де, як це монетизувати, це вже інше питання, складні питання, які ми будемо обговорювати. Але, ну, Це, ще раз повторюсь, це досвід для всіх нас, це досвід, це нормально. І рух те, що робить, це нормально. І е, те, що роблять, роблять, наприклад, представники Вереса, це теж нормально. Тому е, вони поділяться своєю інформацією, ми своєю, рух своєю, і разом, я думаю, що це вже буде у, е, ну, перед стартом другого кола, що вже буде єдине спільне У П Л Т В. Я на це сподіваюсь, навіть схрестив пальці.
В етері е, Вацко Лайв е, сам Вацко сказав, що е, є в нього інформація, що зібралися керівники клубів, і одним з ініціаторів, я так розумію, був Константин Федорович Караманець про об'єднання, про якісь домовляння. Чи піднімалася тема там, наскільки вам відомо, по єдиному телепулу, чи в чомусь є домовленість? Як ви, що ви знаєте, що можете прокоментувати?
Е, дивіться, є розуміння, що це треба, що такий єдиний пул треба, і це розуміння є і від е, всіх представників, е, чи це і е, наш пул, і е, Рухівський, і е, там Вереса, і е, одноплюсники. Від цих є таке розуміння, що це треба. А президенти про це поговорили, але все ж таки, ви ж розумієте, що це великий такий довгий процес, і далі люди з клубів о, продовжують працювати. Я вам скажу так, у нас що, що вівторка є нарада У П Л саме по, по ті ві-пулу. Тобто щовторка десь е, порядку двох-трьох годин навіть ми спілкуємось, ми вирішуємо якісь питання і е, так, знаєте, крок за кроком е, прямуємо до єдиного пулу.
Якщо не секрет, хто в Кривбасі відповідає за цей напрямок?
Ну, це не секрет, ну, саме на цих нарадах присутній я, але все одно і Константин Федорович дуже активно в цьому питанні, занурюється в це питання завжди, і він взагалі він активний в керівництві клубом, і він якраз, якраз входить до когорти тих президентів, які у футболі. Це не просто іграшка, да, в тебе є, а ось мої виграли. А от саме президент, який е, всією душою, серцем е, і гаманцем <laughs> у футбольному клубі «Кривбас». І якщо таких президентів буде більше, я думаю, що в нас і футбол буде розвиватися і його рівень буде зростати.
На майбутнє, на наступні трансляції, чи плануєте ви якісь більші, якісь ідеї є з приводу...
Звичайно, звичайно, ми анонсували це, ми казали, що у нас кожну трансляцію щось буде додаватися, і ми над форматом прес-конференції думаємо, і вже це включено, чи що, це щось таке новеньке, і е, ми вже якось намагаємось там е, більше спілкуватися з людьми, завдяки там Ютубу це можна легше робити, тому що є чат, і в чаті активно люди писали, ми їм відповідали. Тобто ось цей конект з болівальником. Болівальник, він не може зараз потрапити на трибуни, а футбол повинен бути для нього доступним а, в плані а, Я не кажу безкоштовним, дивіться. Тому що я все ж таки тієї думки, що е, ну, в цьому житті за все треба платити. Ми ж це розуміємо. Я казав Іван Надіїн, в кіно ходимо, в театр ходимо. І тут ми є там контент-мейкерами, які робимо цей продукт під названь, під назвою Українська Прем'єр-ліга, і ми його е, повинні реалізовувати. А цей вклад вболівальників, оці, ну, те, що вони там платять за футбол, це їх внесок в цей продукт. Ну, це попит, це ринок. Так, трошки ринок у нас просів, але все одно намагаємось розвивати і бути ближчими до наших вболівальників.
Дякую.